Такс. Зараз ми перевіримо, чи у нас стрімчик іде. Алло, алло, алло. Такс. Да. Звук є, все окей. Коротше, вийшов тут конфуз. Тут вийшов конфуз. <clears throat> Одна людина тут нас задонатила в 13:03, буквально за годину до цього розіграшу. І Монобанк мені про це нічого не сказав. І, типу, я не вписав цю людину в цей список. Це був перший конфуз. Я ще таки подивився вже після того, як виключив етер. Думаю, що, коли, де? Давай шукати, куди він закинув. А потім виліз ще один конфуз в тому, що я ж всюди казав, що, типу, чим більше донатів, тим, ну, типу, більше квитків і вищий шанс виграти. Але при цьому в цьому списку я, ну, типу, вписав просто кожне ім'я по одному разу. Тобто виходило так, що неважливо, скільки ти там закинув, воно рахувалося як, ну, типу, один квиток. Коротше, мій завтик, <clears throat> так що ми переграємо. Можу зробити рандомно, звісно, ну, типу, вообще без питань. Можу декілька разів перемішати, щоб, типу, ну, прям вообще було. Я думаю, що, типу, треба просто це діло переграти, щоб мені пісюнів не накидали. Ну, це тупо виглядає хірово. Ну, типу, я б пісюнів накидав би тому, хто так робить. Так що ми це діло переграємо. Іначе й виглядає, що багато людей. Взагалі, ви красавчики. Ну, типу, я взагалі не очікував, що буде такий розіграш, де ми з консолі, яка коштує десь, ну, середня ціна 5 тисяч, ми загалом <laughs> з неї назбирали на 3 консолі. <laughs> Ну, типу, красавчики. Так що отак от. Погнали на 3, 2, 1. Хто в нас виграє?
Дмитро, да? Дмитро виграє. Той самий, хто закинув, щоб ви розуміли, 2000 на хвилиночку. Ну, правда, за годину до етера, ну, але тим не менш. От. Я взагалі думав, ну, типу, повернути йому гроші або перекинути на якийсь інший розіграш. Але думаю, ні, треба переграти, бо натупив, херню зробив. Все. <laughs> Я сподіваюся, всі довольні, все чесно, чесно, чесно. От. Всім дякую за увагу. Ми з вами ще побачимо сьогодні ближче до вечора. Все. Дмитро, я тебе вітаю.